Друзі, всіх вітаю! Отже, нарешті до нас приїхали довгоочікувані наші Volvo з технологією плагін гібриду. Це у нас шведський автомобіль 2021 року виготовлення та першої реєстрації, абсолютно без пошкоджень, в крутому білому перламутровому кольорі, з пробігом 160 тисяч кілометрів, з усією сервісною історією, на крутій комплектації Inscription з дуже кльовими такими 20-ми дисками. Літня резина 25-го року. Ще досить довго будете її експлуатувати. Також додатково з автомобілем є комплект 18 дисків з зимовою резиною. Віддаємо їх разом. Отже, кого цікавить вартість автомобіля, вона відразу в описі. Перейдіть, також там є посилання на телеграм-канал. Можете підписатись на нього, там зібрані всі пропозиції, які є в наявності. Плюс я часто пишу, що до нас їде в дорозі. Відразу в дорозі автомобілі і продаємо. Отже, плагін гібрид, 2-літровий бензиновий двигун, працює в парі з електродвигуном. Значить, передні колеса в нас рухаються за рахунок двигуна внутрішнього згорання, задні колеса повністю за рахунок електромотора. Запас ходу в режимі Pure, суто електроїзда, до 50 км. Особисто вже виїжджав таку кількість кілометражу, тобто тут виробник не дурить нікого. В режимі гібридної їзди трошки зменшується запас ходу до 35 км, оскільки батарея залишає частину своєї ємності для того, щоб у вас був постійно повний привід. Управляється він тут за рахунок спеціального блоку управління електричного, ніякого кардана, ніяких з'єднань. Тут под нижче, де кардан, розташована якраз батарея, електробатарея. Вона, до речі, ємністю 11,6 кВт. З 22 року то вони вже почали виготовляти батареї ємністю 18 кВт і можливістю проїхати на електриці від 70 до 80 км. 340 кінських сил, це прям дуже потужний автомобіль. Шикарно їде, динамічний, восьмиступенева надійна коробка автомат Aisin, працює дуже класно. Довели її вже майже до ідеалу, перемикань майже не відчувається на автомобілі. Отже, маємо на даному автомобілі круту Full LED оптику, так вона і називається, Full LED System, з фарами типу ходовими вогнями Молот Тора. Також є вирізання зустрічних автомобілів і автовімкнення ближнього та дальнього.
Плюс омивач фар також присутній по автомобілю. Також є всі можливі асистенти в автомобілі. Distronic, він же адаптивний круїз-контроль, асистент смуг, асистент сліпих зон, BLIS Volvo він називається. Також є випередження зіткнень City Safety, асистент виїзду з парковки, парктронік перед-зад, камера заднього огляду, 22 см кліренсу заявлено виробником. Абсолютно рівне днище. Нічим ви не задінете там понизу. Зараз я продемонструю, яка там ситуація. Отже, повний безключовий доступ, зеркала складаються. Також, як бачите, запилений у нас задній ряд. Переднє сидіння по склу в межах допуску європейського. Ну, Volvo відразу ми впізнаємо по задніх цих фарах, теж Full LED оптика, ні з чим їх не спутаєш. Виглядають вони шикарно. До речі, по вихлопним трубам, то вони тут реальні, це не муляж. Звучать також в режимі паверу дуже шикарно. Це в нас спеціальний режим, далі про нього розкажу, який дає нам можливість їхати на повній потужності. Отже, завантажувальна зона в шикарному стані, пошкоджень немає ніяких. Також маємо складний фуркоп, як ви вже помітили. Багажник відкривається помахом ноги. Важливо тільки, щоб ключик був з вами. Також є можливість керувати автомобілем через застосунок Volvo On Call. Це є також додаткова опція, не всі автомобілі мають її. От таку маємо в салоні шикарну панораму. Багажнику шторка. Є люк в спинках задніх сидінь. На жаль, він Volvo такий досить маленький, але лижі чи сноуборд мали би пролізти. Складання форкопу. Аптечка. Весь комплект є присутній в автомобілі, також зарядний кабель для зарядки. Тут не так багато місця, оскільки багато займає батарея з електродвигуном. По комплекту то в нас є тут піна, компресор, секретка є в колесах, основний акумулятор для двигуна внутрішнього згоряння, шторка і аптечка.
На всіх дверях безключовий доступ. Продемонструю зараз косметичний стан салону. Салон у нас шкіряний. Є третій підголівник, також є підлокітник для пасажирів задніх. Позаду в нас вже Type-C виходи. Також є підігріви для заднього ряду. Значить, акустика в нас встановлена преміальна Harman Kardon з сабвуфером. Є пам'ять сидінь, точніше водійського сидіння. Сидіння з підтримкою ніг, з поясничною підтримкою, повністю електричне, в такому стані. Торпеда прошита. Торпеда у нас в шкірі, плюс прошита такою стрічкою. Затемняються автоматично дзеркала заднього виду, а також пасажирське і водійське бічне. Маємо цифрову панель приладів, можна міняти її стилі. 160 пробігу, розпізнавання також знаків присутнє в автомобілі. Автомобіль реально дуже кльовий, в гарному збереженому стані. Зараз вам кермо продемонструю. Отже, з асистентів маємо їх тут на екрані, все, що є в автомобілі. Батарею можна заряджати також від двигуна внутрішнього згорання, від стартер-генератора, але це тільки в окремих режимах руху. Також в нас тут в салоні кришталевий селектор передач від компанії Orrefors Sweden. З підсвіткою вночі виглядає дуже круто, прям шикарно. Кнопочка старт-стопу, вибір режимів руху, автохолд, електричний ручник. Є вся історія, як я говорив, от в такому класному кейсі.
від Volvo. Зараз ми на неї глянемо. Сервісні протоколи є, також є сервісна книжка. От останній сервісний протокол на сервісі Mekonomen на 156 тисяч кілометрів. І є сервісна книга з всіма попередніми записами. Історія в неї повна. Отже, вибір режимів руху. Режим Pure – це в нас рух повністю на електромоторі, задній привід тільки присутній. І в цьому режимі можна проїхати до 50 км. Але він обмежує, за рахунок чого 50 км, обмежує роботу кліматичної установки, також деяких інших систем. За рахунок цього і йде в нас збереження енергії. І більше, відповідно, можна проїхати кілометрів. Також є Constant AWD, це режим повного приводу. Відразу, можливо, почули, що завівся двигун внутрішнього згорання. Тобто ми маємо зараз повнопривідний автомобіль відразу, і появився тут значок AWD біля вибору передач. Також є режим hybrid, на ньому у нас є до 35 км запас ходу, тут вже трошки підрозрядив я її, 32 показує. Чому 35? Тому що частково запас мусить мати батарея, щоб підключати задній привід, щоб у вас був повнопривідний також автомобіль. Режим Power – це в нас, звичайно, максимальна потужність, всі 340 кінських сил, два двигуна примусово працюють відразу, не в hybrid там, що підключається один чи інший, а відразу обидва. І режим офроуду. Це в нас включається допомога при спуску, присутня. Зараз секунду продемонструю, вона вже пропала. От, з'являється допомога при спуску. Відповідно, автомобіль допомагатиме вам в критичній якійсь такій ситуації. Отже, також можна відслідковувати в режимі реального часу. Є в нас тут окреме меню. Є в нас, до речі, CarPlay, підключення по Bluetooth. CarPlay ще, на жаль, дротовий.
Отже, зараз, як бачите, спереду у нас є ДВЗ, позаду електротяга. І автомобіль нам відразу покаже, на якому ми їдемо. Бачите, зараз суто енергія батареї використовується. Коли підключається двигун внутрішнього згорання, відповідно покаже нам використання двигуна внутрішнього згорання. Дуже цікавий автомобіль, приносить дуже кльові емоції. Друзі, кого зацікавив, приїжджайте до нас на тест-драйв. Також можливий підбір спеціалістом. Всім хорошого дня!